Маємо графік квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Потрібно встановити знаки коефіцієнтів а, b і c. А – це коефіцієнт перед х квадрат, b – це коефіцієнт перед х і c – це вільний член. Знак коефіцієнта а залежить від того, куди направлені вітки параболи. Якщо вони направлені вгору, то коефіцієнт а більше нуля. Якщо вони направлені вниз, то коефіцієнт а менше нуля. У нашому випадку вітки параболи направлені вгору, тому а більше нуля. Друге. Знак коефіцієнта c. С – це точка перетину з вісю y. Вона може бути як від'ємною, так і додатньою. В нашому випадку число c знаходиться над нулем, а тому це число додатнє. С більше нуля. Якби парабола була розміщена ось таким чином, то число c було б під нулем і було б менше нуля. Знак c більше нуля. Знаки коефіцієнтів а і c ми визначаємо за графіком. Щоб знайти знак коефіцієнта b, потрібно визначити знак вершини параболи. Вершина парабола – це абсциса вершини параболи, вона знаходиться справа від нуля, а тому вона додатня. Х вершини з іншого боку обчислюємо по формулі мінус b розділити на 2а. І це число у нас повинно бути більше нуля, згідно нашого малюночка. Визначаємо знак коефіцієнта b наступним чином. Оскільки а більше нуля, то внизу у нас число додатнє. Для того, щоб весь вираз був додатнім, тобто, щоб х вершини було додатнім, число b повинно бути менше нуля. Давайте ще раз подивимося. Знаменник у нас плюс, весь вираз у нас мінус, і вийти має плюс, х вершини додатні. Це можливо лише в тому випадку, коли b буде від'ємне. Чому? Бо мінус на мінус дає плюс. Отже, b у нас мусить бути від'ємним числом. Ось так слід працювати з коефіцієнтами параболи.